А, що хотіла сказати? А.
Вода холодна, солена.
Того, що ще один раз я не витримаю. Хей, всім привіт! Мене звати Карина, і ви знаходитесь на моєму каналі, в якому я розповідаю про своє життя та досвід переїзду в США. І сьогодні відео буде в форматі блогу, тож поїхали в мій тиждень.
Мій ранок почався о третій ночі, обов'язковий сніданок та сьорб кави, а далі за кермо і в дорогу. Їду в місце, де проведу найближчий тиждень. Зупиняюсь на парковці, щоб заправити машину та трішки перекусити. Моя дорога зайняла чотири години від місця, де я живу зараз, а саме це район поблизу Йорка, штат Пенсильванія.
Трішки про мій досвід. Я в Штатах знаходжусь близько місяця, і найгірше, що тут може бути, це очікування документів. Я не знаю, навіть якщо ви будете ходити в усі інстанції кожного дня, це вам не допоможе, все одно прийдеться чекати. Але з іншого боку, є час на те, щоб піти на курс англійської, записатися в спортзал, не знаю, навчитись їздити на машині, якщо ви до цього це не вміли. І коли ви знайдете вже роботу, у вас будуть на руках всі документи, ви вже будете знати, куди рухатись, і простіше якось входити в цей ритм, коли у вас є щось окрім роботи.
А в цей час ми вже доїхали до місця призначення. Це кемпінгове містечко в штаті Вірджинія, яке називається Trails End. І тут я проведу найближчий тиждень. Просто подивіться, як виглядає американська так звана турбаза. Тут у кожного є маленький будиночок або трейлер, або й те інше в одному флаконі, прапор майже біля кожного будинку та, як правило, декілька машин поряд. Всім доброго-доброго ранку! Я виглядаю трошки змученою, але воно того варте. Я знаходжусь на острові Шинкотінг, це штат Вірджинія. Тут є океан, і я хочу показати вам шматочок мого ранку. Погнали! Трішки про острів. Щоб доїхати сюди, вам потрібна буде тільки машина, але за вхід прийдеться заплатити десять, двадцять п'ять або сорок п'ять доларів. Іноді можна потрапити на дні, коли вхід вільний, або якщо ви приїжджаєте дуже рано вранці.
Наступне, про що я хотіла поговорити, це етапи імміграції. І я думаю, що з такими відчуттями зіштовхувався кожен, хто колись змінював своє місце проживання. Перша стадія цього всього – це ейфорія. Ви надивились світлин, ви передивились голлівудських фільмів, і ви уявляєте себе, що ви прийдете в американський серіал. Але потім наступає битавуха, як ми всі знаємо, і вас починає все дратувати. І їжа не така смачна, і люди не такі привітні, і взагалі друзів так складно знаходити в новій країні. І це переходить плавно в третю стадію, найгіршу – це депресія. Вам хочеться додому, ви не розумієте, що робити тут і зараз, і навіщо взагалі ви все це почали. Але якщо ви переживете цю стадію, зможете якось підтримати себе, або хтось може підтримати вас, це все плавно перейде в четверту стадію – це прийняття. Ви згадаєте, що для того, щоб у вас щось було, треба щось робити, і в своїй країні ви робили так само. Так, тут прийдеться будувати життя знову, але це все можливо. І тоді ви зможете перейти до п'ятої стадії, а це комфорт. У вас з'являться, з'явиться робота, з'являться друзі, і ви будете просто кайфувати від життя. Насправді я знаходжусь десь між третьою і четвертою стадією зараз. Я не хочу повертатись додому з зрозумілих причин, але й розуміння, що робити далі, дуже ем, незрозуміле і від мене порада, напевно, намагай, намагайтесь ставити собі якісь маленькі цілі, йти до них, і коли ви повернетесь назад, ви побачите, скільки ви всього зробили, і вам прийдеться йти тільки вперед, тільки до п'ятої стадії, до комфорту.
Мій наступний ранок починається з роботи. Wi-Fi в будиночку нема, тож до нього треба йти хвилин сім. Я працюю на українську фірму, тому робочий день починається вже о шостій ранку. Я завжди хотіла, щоб у добі було більше годин, але не думала, що буду жити по часу двох країн. Після роботи, звичайно, треба їхати на океан. Вдень це місце не відрізнити від нашої Кирилівки чи Бердянську, тільки всі говорять англійською. Здаю для вас місце найсмачнішого морозива на острові – Island Creamery, домашнє морозиво з нереальними порціями, великим вибором топінгів та смаків. І я в них замовила дві кульки, і подивіться, що вони принесли.
Ну що ж, а зараз йдемо в місце, в яке я точно не очікувала колись потрапити. Це буде підпал.
А це один з центрів NASA, і я приїхала дивитись на запуск студентської звукової ракети.
Four, three, two, one.
На цьому тиждень добігає кінця. Дякую, що провели його зі мною. Хочу сказати всім, хто тільки планує свій переїзд, далі вас буде чекати щось невідоме. І звучить все дуже-дуже страшно. Я вас розумію і проходила такі самі етапи, але згадайте, що тут вас чекає новий досвід, нові знайомства, нові враження. І, як на мене, це просто неймовірно. Нічого не бійтеся, все буде, все буде Україна. Підписуйтесь на мене, чекаю вас у наступних своїх відео. Всім па-па!